Німецька партія «Зелені» вимагає від канцлера Олафа Шольца збільшити військову допомогу Україні, пише видання Der Spiegel. Йдеться про поставки бойових танків і бронетранспортерів західного зразка, таких як «Леопард», уточнила представник партії в парламентському комітеті з питань оборони Сара Нанні. Постійна представниця С Ш А при О О Н Лінда Томас Грінфілд заявила, що С Ш А планують порушити питання про передачу Північною Кореєю зброї для Росії. Огидно, що Росія, постійний член Ради безпеки О О Н, зараз використовує зброю, придбану у К Н Д Р та Ірану, всупереч резолюціям Радбезу для продовження своєї агресивної війни проти України, передає газета ЮА. Президент Франції Еммануель Макрон закликав Європу зменшити залежність від С Ш А і розвинути власні оборонні можливості. Ми повинні переосмислити нашу стратегічну автономію всередині НАТО, разом з НАТО, але також не залежачи від НАТО, цитує Макрона Wall Street Journal.